То, что вы говорите, я прекрасно знаю, откуда ракета и что за ракета. Что это логично, скорее всего, это была наша ракета.
Хто та людина, яка забрала життя Андрія Парубія? Нові шокуючі факти про підозрюваного у вбивстві Андрія. Журналісти знайшли докази, що чоловік, який зізнався в убивстві народного депутата, ненавидів Україну і підтримував росіян ще з 2014 року. Звинувачував Україну в ракетному обстрілі Краматорська та в інсценуванні трагедії в Бучі. Шукав контактів із російськими спецслужбами, хотів втекти за кордон і героїзував вбивць проукраїнських активістів. І це лише, друзі, верхівка айсберга. Просто зараз розкажу вам у цьому відео деталі. Почнемо коротко із позитивної новини, але перед цим підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео. Погнали! ЗСУ повністю взяли під контроль село Зарічне в Донецькій області. Зробив це 425-й окремий штурмовий полк «Скеля» сухопутних військ ЗСУ. У Генштабі опублікували відповідне відео. Хочемо подякувати хлопцям, сердечки вам і обійми. Ви дуже круті. Дякую. Повертаємось до головної теми. В соцмережах 52-річного львів'янина Михайла Сцельнікова, затриманого за підозрою у вбивстві народного депутата Андрія Парубія, журналісти телебачення Торонто знайшли докази. Докази, друзі, які свідчать, що він виправдовував дії країни-агресорки щодо того, як його син зник безвісти, боронячи Україну. Це треш, так, згодна з вами. В це неможливо повірити, але це абсолютно протирічить свідченням підозрюваного в суді. Він пояснює свій злочин бажанням через подальший обмін потрапити в Росію і знайти тіло сина. Насправді ж, Михайло давно ненавидів українську владу і підтримував Росію. І робив це до того, як його син Михайло Віктор Сцельніков із позивним Лемберг загинув, захищаючи Україну. Що вдалося з'ясувати? Журналісти дослідили відкриті та публічні коментарі і дописи Михайла Сцельнікова в соцмережах і знайшли його появу у чат-рулетках російських блогерів. Так, друзі, ймовірний вбивця Андрія Парубія раніше користувався сторінкою в російській соцмережі ВКонтакті. Там він зареєстрований під іменем Олександр Пушкін і писав про гражданську війну в Україні.
Какой же ты идиот, парень сам с Луганска, а это означает, что идет гражданская война.
Також поширював російську пропаганду і був підписаний на сторінку проросійського політика і блогера Анатолія Шарія. У листопаді 2022-го львів'янин Михайло Сцельніков засвітився в стрімі російського блогера. Під час ефіру він сказав, що це Україна, а не Росія, завдала ракетного удару по вокзалу в Краматорську в квітні того року. Нагадаю, тоді внаслідок агресії росіян загинула 61 людина.
То, что вы говорите, Я прекрасно знаю, откуда ракета и что за ракета. Что это логично, скорее всего, это была наша ракета.
Також примітно, що в цьому стрімі він підтримував версію російської пропаганди про те, що жодних вбивств цивільних людей в Бучі під час окупації і виходу росіян із міста не було. Мовляв, це взагалі постановка від української влади.
Я сначала внимательно послушал наших, посмотрел видео, послушал ваших. Ну вот смотрите, как получается. Наши что говорят? Вот пришли россияне, там по людей, поубивали. Россияне говорят: не-не-не, ребята, это самое, мы уходили, все было окей. Это потом посвозили там просто, возможно, человек от ковида, да, или там от туберкулеза, к примеру, да, и вот руки связали и положили.
Був Михайло і в Telegram. Там він назвався Колею Скворцовим, читав російські канали і залишив понад 2000 коментарів.
Коля виправдовував русню,
Да отъебитесь наконец от нации. Русские пришли за нашими ворами из власти, а не за нацией.
захищав Сталіна
Сталина не трожь. Тот хоть и диктатором был, но не такое ничтожество, как Зелебобия со своей шайкой.
та висловлював бажання позбутись українського громадянства.
Что для меня эта страна? Это люди, любовь, земля. Что для меня это государство? Ни хуя. С удовольствием сдам паспорт и съебусь подальше.
Михайло Сцельніков не просто писав антиукраїнські коментарі в російських Telegram-каналах, але й активно шукав зв'язку із росіянами. От, наприклад, вересень 2023 року. В російському каналі «Вова зі Львова», де збирають гроші на російську армію, на секундочку, він питав в автора, як з ним зв'язатися, бо мав цікаву інформацію про спільного знайомого зі Львова.
Владимир, как с вами связаться? Я имею интересную инфу об общем знакомом со Львова.
Михайло Сцельніков ненавидів Революцію Гідності та її учасників. Близько 100 разів згадував Майдан в своїх коментарях. Зокрема, йшлося і про Андрія Парубія та Олега Тягнибока, очільника партії «Свобода».
В каком окопе можно увидеть Олежку Тягнибока, а в каком Андрюшку Парубия, ась? Я-то согласен и хрен пойду воевать, нема дурных, пускай отправляют на передок тех, кто больше всего кричал о москалях. Парубия, Тягнибока, Белецкого, Михальчишина.
Зокрема, пан писав, що Майдан перетворив Україну в тоталітарну державу, закрив усім рота та опозиційні партії. А ще стверджував, що сірник війни запалив саме Майдан. Коротше, все в дусі російської пропаганди.
Нет, именно в результате Майдана. Кстати, этот Майдан превратил Украину в тоталитарное государство, закрыл всем рот и оппозиционные партии. Спичку войны поджег Майдан. Жили себе нормально. Мир, доллар по 8, коммуналка дешевая, целостность Украины. Но нет, нужно найти приключения на свою жопу.
Окрім того, в березні 2024-го в одному із чатів Михайло Сцельніков називав героєм вбивцю одеського активіста Дем'яна Ганула.
І звинувачував у мародерстві Сергія Стерненка і Сергія Притулу. Також Сцельніков ділився в чатах планами виїхати з України і шукав шляхи для цього. Він навіть був готовий використати для цієї мети зникнення сина під час боїв за Бахмут.
Народ, кто может проконсультировать? Ситуация такова. Погиб сын в Бахмуте, это по словам сослуживцев, официально пропавший без вести. Могу ли я выехать из Украины или нет?
Нагадаю, друзі, підозрюваний у вбивстві народного депутата Андрія Парубія Михайло Сцельніков зізнався на камеру у скоєному злочині і попросився на обмін до Росії. Чоловік додав, що це була, цитую, його помста українській владі, а шантажу з боку Російської Федерації не було.
Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Михайло Віктор Сцельніков з позивним «Лемберг» воював у розвідці 3-го мехбату 93-ї бригади і з травня, 20 травня 2023 року вважається зниклим безвісти. У військового є мати, львівська письменниця і фотографиня Олена Чернінька, яка після зникнення сина написала про нього книгу. Так і назвала її «Лемберг». Після вбивства Андрія Парубія мама вийшла з першої публічної заяви в соціальних мережах після повідомлення про затримання її колишнього чоловіка Михайла Сцельнікова. Вона зазначила, що затриманий майже не спілкувався із загиблим сином, а коли син вирішив йти на війну, то вони посварилися. Ба більше, полеглий воїн Михайло Віктор Сцельніков Лемберг заблокував батька, бо вони мали різні позиції. Син був патріотом, а батько – ні. Тож мотив про батька у розпачі, який хоче знайти тіло сина, виглядає як брехня з вуст підозрюваного у вбивстві. Водночас один із лідерів партії «Європейська солідарність» Микола Княжицький розповідає, що ще на початку повномасштабного вторгнення син Олени Чернінької служив в одній частині із Андрієм Парубієм. Так, друзі, син служив в одному підрозділі із тим, кого вбив його батько. Друзі, ну і хочу, щоб ми, зрештою, вже добили збір. Нам лишається зовсім трохи, аби хлопці із першої ШБ імені Дмитра Коцюбайла мали пікап. Всі методи зробити це на ваших екранах, в описі теж. Давайте доб'ємо збір. Будь ласка, дуже прошу вас, тому що ми щось затягнули. Хлопці на Покровському напрямку дуже потрібен пікап.
РУПАК 2-го штурмового батальйону 1-го ШП хоче звернутися до Яніни Соколової та її аудиторії з проханням допомоги у зборі на пікап. Цей пікап нам необхідний для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Попередньо хочемо вам подякувати. Разом до перемоги!
І маю для вас звіт. Хочу в ньому подякувати вам, всім, хто долучився до збору. І хочу подякувати нашому підписнику. Його звати Максим Петухов. Максе, ти неймовірно крутий. Максим вже не одну автівку придбав. Коли чує про наші збори, він мені пише. І потім організовуємо спільно автівку, яка їде на фронт. Тому, Максе, тобі дякую. Дякую всім, хто долучився до нашого попереднього збору. Хлопці зі звітом поспішають до вас. Ось він.
Шановна Яніна, шановний Максим, шановні підписники каналу Яніна Соколова. Наш взвод розвідки 1-го штурмового батальйону 1-го окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла да Вінчі висловлюю вам величезну подяку. Завдяки вам у нас з'явилося два авто. Цей шикарний Nissan і цей шикарний бус. Ми ще раз висловлюємо вам свою подяку. Без вас ми не прорвались би. Слава Україні!
Героям слава!
Скільки ще таких персонажів ходить серед нас? Я думаю, що дуже і дуже багато. І якщо ви бачите або чуєте розмови в соціальних мережах підозрілих персонажів, звертайтеся в чат-бот Служби безпеки України. Можливо, це, друзі, комусь врятує життя. Ну і відверто вам скажу, вважаю, що TikTok і Telegram треба вже давно заборонити. TikTok так точно, бо це розсадник, просто розсадник відеофейків і фейкових сторінок, які ведуть з території Росії. Так само і працює Фейсбук, але там легше. Там ми не бачимо відео в основному, бачимо очевидні акаунти, ну і розпалювання різних конфліктних тем в коментарях, що теж можна просто пропустити. Telegram – це можливість для заробітчан з антиукраїнською позицією чинити шкоду, а інколи і забирати життя. Дуже сподіваюся, що ця істота отримає максимальний строк і поплатиться за те, що вона зробила. Ось така трагічна історія. Напишіть в коментарях, що думаєте. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, друзі. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ставайте спонсорами нашого каналу. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми це робимо щодня для вас. І подивіться наше свіже відео. Я його записала напередодні, пізно ввечері. Аналіз подій минулого тижня і що стане майбутнього тижня в ракурсі історії. Ось тут.